Так, хлопчики, дівчатка, дивіться, ось така ось. Ну, вам не передасть. Ну, коротше, тут хороша гулька. Така, ну, бачно, да? Майже на півпальці. Та не передає, бо колесо чистеньке. От. Зараз будемо ремонтувати. Ну, а далі буде, як воно буде потім. А от. О, да, от щоб передало, смотрите, о. Сколько там, бачно вам. Ось так гарнюнечка яка. Так, хлопчики, дівчатка, момент істини. Що ж там зараз буде? Ми самі заінтриговані. Що ж там буде? Ну, знімаємо. Знімаємо. І давайте пішли дивитися. Зараз, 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 зараз знімаємо. Усе знімається. І дивимося. А? Як ви вважаєте, все гарнюнічка чи не дуже гарнюнічка? Я вважаю, що все гарнюнічка. Так, ну що, момент истины. три один три двенадцать. Смотрим сюда. Що ми маємо? А маємо ми все гаразд. Повністю. Бачно? Шишаки як і не було, як по заводу поїхала. Так що, гаряча вулканізація, місто Дніпро. Кому треба, звертаємося, ремонтуємо ваші колеса.